Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І у нас в гостях Сергій Краєвський, заслужений тренер України з боксу та універсального бою, заслужений працівник галузі фізичної культури та спорту, голова комітету по фізичному вихованню та спорту. Вітаю вас!
Здоров'я бажаю, пані Анастасія, і здоров'я бажаю, шановні глядачі.
Сергій Станіславович, розпочати хочеться з того, як вплинула війна, зрештою, на спортивну галузь Вінниччини.
Звичайно, вплив має, так як війна має на психологічний, в першу чергу на психологічний стан людей, так і на будь-яку галузь. Тому що треба враховувати сьогодення, непросте сьогодення, що на східних кордонах нашої країни ворог, справжній ворог, який хоче знищити як нашу націю, так і нашу мову. І, звичайно, нам прийшлось перелаштовуватись. І початок був досить важкий, тому що всі не розуміли, що, коли і як може завершитись. Але віра, як то кажуть, в перемогу дуже швидко поставила все на свої рейки. Вже буквально через півтора місяця ми відновили наші тренування, наші найкращі стадіони були відкриті, наші спортивні зали були відкриті для всіх бажаючих. І сьогодні ми працюємо, як я сказав, що через півтора місяця практично ми почали роботу в змішаному типі, були тренування онлайн і були тренування наживо. А зараз це вже всі тренування наживо. Єдине, хто ще залишився за кордоном, тому що такі дітки теж є, але вони мають можливість онлайн долучатися до тренувань і дивитися, як тут проходять на місці, і повторювати, звичайно, там. Стараємося, як то кажуть, бути в ногу з часом для того, щоб всі бажаючі наші молоді юні спортсмени мали можливість відвідати спортивні секції.
Міжнародна арена, які здобутки, зокрема вінничан, за останні місяці?
Ви знаєте, кожен місяць нагороджуємо спортсменів за європейські та світові здобутки. Тільки за останній місяць наші спортсмени виступали на третіх європейських іграх, на чемпіонаті Європи з кіокушинкай карате, чемпіонат світу зі спортивної радіопеленгації, чемпіонат Європи зі спортивного орієнтування, Кубок Європи з сумо. І всюди призові місця, як перші, другі, треті. Приємно, що такий патріотизм надихає наших спортсменів ще краще працювати, ще краще виступати, бути зібранішими, і це дає свій результат. І, відповідно, на міжнародній арені піднімається наш прапор, звучить гімн України, і це ще одне нагадування Європі і світові, що Україна бореться, і Україна є, була і буде.
Як Україну зустрічають на міжнародній арені? Що розповідають спортсмени? Чи всі країни Поважають нас, зокрема, взагалі більше їхніх вражень?
Ви знаєте, що на змаганнях міжнародного рівня те, що розказують наші спортсмени, те, що розказують наші тренера, що так, повага до наших хлопців, до наших дівчат дуже велика. Тому що багато навіть спортсменів, які служать в Збройних силах України і періодично мають змогу виїхати захистити честь нашої держави на спортивній арені. Це ну, патріотично, це серйозно. І до нас навіть підходять, ну, багато хто сфотографуватися. От фотографуються з нами як з нацією героєм. І це, ну, тішить наше українське серце.
Зокрема, ще одна болюча тема для України – це чи будуть зрештою допускати російських та білоруських спортсменів до міжнародних змагань?
Моя думка, що ні. Хоча є виключення, тому що багато міжнародних федерацій очолювали росіяни. І вони, звичайно, скажімо так, я б сказав, як то кажуть, правда неправдами, я б сказав би неправдами, пробиває те, що, наприклад, там чемпіонати світу чи Європи, які проводяться в пострадянських країнах, туди, звичайно, їх допускають. Але, в принципі, Європа і країни світу, які розуміють, що відбувається, не допускають спортсменів Росії і Білорусі до змагань. Наприклад, на Європейські ігри в Кракові, які пройшли в Польщі, були вони не допущені. І ви пам'ятаєте, що сказали, що будуть допущені на Олімпіаду російські та білоруські спортсмени під нейтральними прапорами, але там ще змінили прапори, що Росія сказала, що ні, на таких умовах ми не поїдемо. Але я хочу сказати, що зараз настільки російські і спортсмени, і люди зомбовані, що я думаю, що їм дійсно нема що робити на Олімпійських іграх, тому що Олімпійські ігри – це ігри миру, а це країни війни. І якщо ти не розумієш, що твоя країна розпочала війну, що вона агресор, що вона пішла на іншу територію, то, вибач мені, який ти носій миру на європейській території? Ти носій війни. А війна – це найганебніше, що може бути в світі.
Як українська спільнота може блокувати цей процес, зрештою, висловлювати своє невдовольство і чи почують нас, як це правильно робити, аби не допустити навіть розмов про те, що от білоруси чи росіяни можуть поїхати?
Якщо ви пам'ятаєте, як тільки президент Олімпійського міжнародного комітету Німець Бах сказав, що будуть допускатись в нейтральному статусі, то мені здається, що біля 20 країн зразу висловили свій протест, що ми не згодні з такою постановкою. І тиск міжнародної спільноти спортивної змусив Баха, скажімо так, передивитися цей момент. Вони, ще раз кажу, змінили ще правила, сказали, що можна, але вже тільки ще з більш серйозними критеріями для них, які для воюючої країни не прийнятні, тому що їм треба, як то кажуть, зрозуміти і підтвердити, що вони за мир, а вони цього не готові зробити. Тому я думаю, що цих двох країн на Олімпійських іграх не буде. І коли попередньо ми про це говорили, всі переживали, що будуть, як же ж так, тоді не поїде Україна, тому що Україна зразу сказала, якщо їдуть росіяни і білоруси, то Україна не буде представлена на цих іграх. Ми не будемо на одних площадках з агресором. Якби для нас це важко, тому що спортсмени, які готуються до Олімпіади, буває все життя, 10, 12 років, а то й 16 років для того, щоб війти в олімпійську збірну, потрібно спортсмену. І якщо ти не йдеш, ти розумієш, що слідуючі Олімпійські ігри ти вже можеш не попасти. Це для спортсмена, ну, в принципі, незавершена кар'єра. Вірніше, завершена, але не в тому ключі, якому б йому хотілося. І для нас це було дуже важко, але ми розуміли, що такий стан і зараз важливіша навіть політична складова, ніж спортивна. Але ще раз кажу, я бачу, що спільнота світова розуміє, що таке правда, а що таке ні. Брехня і що таке розв'язання війни.
Завершились Європейські ігри. Розкажіть більше про це.
Так, Європейські ігри 2023, 263 спортсмени представляли нашу Україну в місті Кракові, де вони в основному проходили. І, ви знаєте, чудові результати. 5 наших вінницьких спортсменів там приймали участь. І найкращий результат – це Данило Даниленко, вінничанин, який веслування представляє спорт веслування на байдарках і каное в четвірці. Тобто збірна України з 4 кращих козаків, і один з цих козаків – це наш Данило, посіли друге місце, поступивши всього пів секунди команді з Іспанії. Да, команді з Іспанії. І я думаю, що в подальшому наші хлопці врахують і будуть обов'язково першими.
Як приймали взагалі, що розповідають хлопці?
Ну, я скажу так, що хлопці, які зараз виїжджають в Європу, звичайно, це момент в тому, що мирна країна, і ти відчуваєш, це відчувається. Як хто що б не говорив, ми всі тут відчуваємо, що ми в воєнному стані, що у нас по ночам сирени, що у нас треба бути готовим до всього, що треба допомагати фронту, допомагати хлопцям. Ми зустрічаємо сьогодні багато загиблих бійців. Це, відповідно, накладає таку серйозну відповідальність на наші душі. Коли переїжджаєш туди, ну, розумієш, що все ж таки інша ситуація, і організм, можливо, навіть даже може трошки більше розслабитись в стані, хоча в спортивному стані цього не дуже зробиш, тому що, як то кажуть, психологічно можеш розслабитись в одному варіанті, але тримати себе треба в формі для того, щоб показати гарний результат. Я думаю, що, в принципі, зміна, скажімо так, психологічного клімату, я думаю, нашим спортсменам йде в плюс.
Чи є труднощі з тим, щоб спортсмени могли поїхати в іншу країну і представити Україну на міжнародній?
Ви знаєте, вже все, в принципі, напрацьовано. Є програма, в якій працює наше міністерство, і всі збірники України, які внесені в цю програму, спокійно проходять кордон, ну і, звичайно, повертаються назад.
Ще одна подія – це Кубок Європи з сумо. Розкажіть про ці змагання. Чи є у нас перемоги на цих змаганнях?
Так, ми маємо три перших місця. Це Вікторія Сабардак, Вадим Багачук та Важі Дайурі. Важі Дайурі, скажу, що молодший, тому що його батько Важа Дайурі, як ми кажемо, старшим, це тренер є національної збірної України і безпосередньо старший тренер дитячої юнацької спортивної школи номер 5 нашого міста рідної Вінниці. І ось, скажімо так, одна спортивна школа наша показує такі гарні результати, тому що є ще і срібні медалі, є ще і бронзові медалі. Виступили, ну, просто суперово. Є професійне сумо і спортивне. В спортивному є вагові категорії, а в професійному там абсолют. Тобто, чим більше, тим краще. Але вид спорту цікавий, вид спорту, в принципі, прижився у нас на Вінниччині, на Україні, і сьогодні ми, в принципі, перші в Європі.
Найбільше медалей в яких видах спорту у нас на міжнародній арені, якщо говорити з початку року? Чи є ті види спорту, в яких ми лідируємо?
Ну, для Вінниці міністерством затверджені для нас пріоритетні види спорту, в яких, в принципі, наша область завжди була сильною. Це як веслування на байдарках і каное, це кульова стрільба, це там волейбол, ну і багато інших видів спорту, які показують себе на світовій арені скажімо так, з найкращої сторони.
Всеукраїнський рівень, які досягнення в нас тут?
Приємно, ви знаєте, що дитячо-юнацький спорт у нас не зупиняється. Він, можна сказати, і набирає обертів. Рухаємось, не дивлячись ні на що, не дивлячись, ще раз скажу, як на сирени, не дивлячись на тривоги, ми вже під це все підлаштувались. Українська нація, от як я дивлюсь на це все, точно можу сказати, незламна. Чим важче нам, тим більше ми стараємось, тим більше супротиву від нас. І, наприклад, якщо взяти Злату Величко, вихованка спортивного залу «Прем'єра» МДСШ номер 1, здобула бронзову медаль на чемпіонаті України з художньої гімнастики зі стрічкою та шосте місце у вправі з обручем. Це, в принципі, достатньо серйозний результат, тому що ви розуміли, що там є як перше місце, так, наприклад, і тисячне місце. Тобто там обраховуються всі, і художня гімнастика настільки зараз популярна у нас в Україні, що тисячі діток приймають участь. То ми вітаємо її з цим чудовим виступом. Дуже гарний був виступ ще серед майстрів нашої гімнастки Лейли Юсіф-Заде. Шикарний виступ, я його бачив. Вона посіла сьоме місце і думаю, що в неї золоті медалі ще попереду, тому що великий потенціал. Вона тренується в найкращих тренерів України, хоча вихованка саме нашої Вінницької школи, і нам є, скажімо так, є у нас олімпійська надія.
Є й спортивні події у нас у Вінниці. Зокрема, до Дня Конституції був великий баскетбольний турнір проведений. Розкажіть про нього, скільки команд взяло участь?
Я б вже назвав би це, знаєте, спорт для всіх. Виникла така ідея у спорткомітету, що разом з Федерацією баскетболу, разом з спортивною школою, тому що ми, в принципі, всі одне ціле, провести для всіх бажаючих турнір. От кожен може записатися, зібрати турнір 3 на 3 і зібрати свою команду, прийти, відіграти, отримати призи, отримати масу задоволення, отримати позитив і фізичне навантаження. Нагадую, що на вулиці літо, і зараз, враховуючи, ще раз кажу, воєнний час, не всі можуть виїхати десь на відпочинок. А діти мають бути задіяні. Саме для цього був задуманий цей турнір. Прийняло 40 команд. Були як і дівчата, так і багато юнаків, тому що в різних вікових групах змагалися. Ми розбили, скажімо так, для юнаків і для дорослих. І там, і там було багато людей. Приємно, що, знаєте, поєднувати і коли на одній площадці збираються і юнаки, дівчата, і дорослі, що один в одному можуть щось перейняти. Як дорослі у молодших, так молодші у дорослих. І це, як то кажуть, обмін досвідом поколінь завжди позитивний. Приємно було, що діти всі патріотично налаштовані, тому що турнір був присвячений Конституції України. Діти всі З сяючими очима, з гарним настроєм. І показали, по-перше, класний баскетбол, тому що там як були як аматорські команди, так і ті, хто займається баскетболом професійно. І тим не менше, ви знаєте, запекла боротьба була настільки цікавою, що глядачі аплодували.
Чи побільшало дітлахів, які готові і хочуть займатися спортом, по ваших спостереженнях? Чи стало більше тих, хто звертається на різні?
Да, ви знаєте, під час війни спортом почали батьки більше приводити дітей до спорту в наші секції. Чому? Тому що це психологічне розвантаження. Коли ти в спортивному залі, ти думаєш, скажімо так, саме зосереджуєшся на тому виді спорту, яким ти займаєшся, і інші думки, можливо, негативні, всі відходять на задній план, а психологічне здоров'я то є одним з найважливіших складових нашого, скажімо так, організму і нашого буття. Тому що людина може бути здорова, але психологічний стан може піти донизу. І ми знаємо, що коли в голові непорядок, і організм дає збої. Тому дуже наш Аквавін, спортивний комплекс, зараз чудово працює, групи плавання переповнені, баскетбол, волейбол, багато видів боротьби, бокс, кікбокс. Всі групи заповнені і дітки ще підходять. А нагадаю, що хто літом все ж таки вирішив взяти невеличку паузу і просто побайдикувати, що теж, я думаю, має на це право, то з вересня наші спортивні дитячо-юнацькі спортивні школи муніципальні, а також і обласного підпорядкування, чекають всіх з відкритими дверима.
Розкажіть, зокрема, як відбувається тренування. Був період, коли це тренування були лише онлайн. Як нині ситуація?
Ми вже з вами, в принципі, обговорювали цю тему. Так, перший місяць ми працювали онлайн, тому що не розуміли, куди може прилетіти, що може прилетіти, в якому стані знаходимося. Але коли, в принципі, від Києва відійшли, чи ми відігнали війська рашистів, то ми почали вже в змішаній тенденції працювати. Вже були наживо тренування, а коли казали, що там збільшена можливість повітряних атак, ми залишали дітей, скажімо так, на місцях і проводили онлайн. Зараз це практично 100% онлайн, тому що всі наші спортивні площадки і спортивні зали або обладнані сховищами, або вони не далі, ніж 500 метрів, як вимагає законодавство.
Яка ситуація з тренерським складом у нас?
Тренерський склад В першу чергу скажу, що чудовий професійний, в другу чергу скажу, що багато тренерів пішли на фронт. І наша галузь, міські спортивні школи і спорткомітет, ми всі, скажімо так, допомагаємо саме цим людям, які пішли на фронт. Піклуємо, щоб в них було найкраще спорядження, щоб вони в нічому не потребували. Зрозуміло, що держава дає основу, але, як то кажуть, покращити завжди є що. І ми над цим завжди працюємо кожен місяць. Наприклад, зараз відправили тільки квадроцикл на передову для аеророзвідки, які, ну, виїжджають ближче, далі їм треба бути мобільними. Попросили нас квадроцикл, і ми зробили левову частку, внесли коштів саме на його придбання.
Крім того, що тренери не лише навчають, вони і йдуть на фронт, вони захищають нас, спортивна спільнота волонтерить, як і кожна галузь в нас в Україні. Які є здобутки? От розкажіть трішки про це, як допомагаєте фронту.
Ви знаєте, у нас є своя громадська рада при спорткомітеті, з якою ми щільно співпрацюємо і разом обдумали, що ми можемо зробити. І вирішили, що кожен, хто працює в нашій галузі, буде робити свій посильний внесок для того, щоб допомогти Збройним силам України. Ну, в першу чергу ми орієнтуємося на тих спортсменів, на тих тренерів, які зараз в Збройних силах. Тому що, в принципі, ну, якщо він пішов там зі спортивної школи номер 3, зрозуміло, що директор, завуч знають і з ним зізванюються кожен день, і ми телефонуємо, які потреби, що потрібно і так далі. І вже на сьогоднішній день більше ніж 1,5 мільйона гривень було закуплено, зібрано, і потім на ці кошти закуплено знаряддя, надано допомогу близьким родичам, якщо вони потребують, чи допомога після поранення, чи допомога, на жаль, сім'ям загиблих, такі у нас також є. І цифру назву, що вже більше 1,5 мільйона ми допомогли. І ми не зупиняємось, тому що розуміємо, що зараз можна не з'їсти лишній шматочок ковбаси, але допомогти людям, які на фронті. Тому що саме завдяки їм ми тут в тилу можемо ще відносно спокійно спати.
Діти-переселенці, як вони обирають спортивні напрямки, що обирають найчастіше і яка робота з ними проводиться? Адже діти травмовані, вони чули вибухи, вони приїхали в Вінницю.
Сьогодні в 7 міських муніципальних спортивних школах 77 дітей-переселенців, які займаються у нас абсолютно безкоштовно, в принципі, як і працює ДЮСШ у нас безкоштовно. Що можу сказати по дітям? В перші місяці, якщо ви пам'ятаєте, коли багато їхало переселенців, то наші спортивні школи мали пункти, які приймали переселенців. Це як на центральному міському стадіоні два спортивних зали, зал боксу і зал боротьби, два великих спортивні зали були обладнані під прийом. І люди, які їх зустрічали, а це знову ж таки працювали наш тренерський склад, наша адміністрація, там ми там чергували і вдень, і вночі ми змінювались, не тільки свою роботу виконували, а ще раз кажу, несли велику соціальну навантаженість. Тому що кожен день, там, скажімо так, потужні наші тренери приходили, розгружали по 20, 30, 50 тонн там, цукру, муки для наших хабів. Ще раз кажу, соціальна навантаженість і була, і сьогодні існує. І ми завжди підставляємо плече, де тільки потрібна, як шуткують спортсмени, груба фізична сила. Ось по дітям, які приїжджали, якщо їм дивилися в очі, кажуть, це вже інші діти. Це вже очі не мирної дитини. Але я надію, що пройшов рік, і я надію, що психологія цих дітей вирівнялась, тому що наше місто, ну, слава Богу, більш-менш безпечне. І я надію, що людям, які приїхали сюди, тут зручно, і вони будуть тут відчувати себе комфортно.
Про важливі спортивні події у місті, які, можливо, не згадали, вони вже відбулись, але їх варто відокремити.
Ви знаєте, йде постійна діюча робота. Тобто чемпіонати міста, кубки міста, відкриті міські турніри. Це все працює. Тобто ось буквально вчора ми завершили чемпіонат міста з легкої атлетики. 98 спортсменів прийняло участь, і він був відкритий чемпіонат міста, і приїхали до нас люди практично зі всієї України. Це було багато майстрів спорту, були неперевершені забіги, скажімо так, і настрій був класний. І в кінці зазвучала від всіх спортсменів червона калина, і підняття прапору, і гімн. Ну, все на найвищому рівні.
Які події заплановані у літній період? Проанонсуйте, якщо такі є.
У нас, ще раз кажу, йде і соціальна робота, тому що зараз працюють табір «Я Маріуполь», це, назвемо оздоровчий табір, який знаходиться під Вінницею, в який з'їжджаються безкоштовно маріупольці, які виїхали з міста під час окупації. Вони розкидані по всій Україні, але мають змогу приїхати сюди на зміну 2 тижні, відпочити. І по цих 2 тижні він у нас іде аж до вересня місяця.
І спорткомітет кожен четверг виїжджає туди з показовими виступами, з проведенням зарядки, з проведенням естафет, з проведенням футбольних, волейбольних матчів. Тому що там багато діточок в першу чергу, і, звичайно, ми з ними працюємо. Не тільки ми, так працює і молодь, так і інші департаменти, скажімо так, співпрацюють з тим табором для того, щоб їм було цікаво, і було затишно, і було спокійно.
І на завершення літо, період відпочинку, ви вже зазначили, діти перезавантажуються, проте восени ви запрошуєте всіх на гуртки, куди можна звертатися і куди запрошуєте?
Ви спокійно можете, ну, по-перше, багато реклами є, багато зараз на інформації в інтернеті «Вінниця спортивна», спортивні новини Вінниччини і так далі. Там завжди багато є сайтів про де, куди можна записатися. Но основний сайт – це, звичайно, Вінницька міська рада, підрозділ Комітет по фізичній культурі та спорту, і там ви знайдете всю інформацію для того, щоб записати дитину на ті види спорту, які вам будуть до вподоби. Тільки в 7 спортивних школах підпорядкування муніципального у нас 29 видів спорту. А ще нагадаю, що у нас ще багато обласних спортивних шкіл та приватних.
Дякую вам за розмову, за те, що завітали і тримаєте свій спортивний фронт. Я ж лише додам, що перемог нам не лише спортивних, але й на фронті.
Я думаю, це основні перемоги, які ми чекаємо, тому що держава і державність для нас є запорукою нашої волі.
Дякую.